Затримка гуманітарки, військової допомоги, зерна та іншої продукції. Польська блокада українських перевізників вбиває не лише економіку України, а й самої ж Польщі.
Це, звісно, створює проблеми для українського бізнесу. Поки що це не має такого макроекономічного ефекту, взагалі для економіки України це не дуже відчутно. Да, там певні проблеми є з автогазом, може, деякі рітейлери не можуть доставити продукцію, що для них є проблема, бо скоро Новий рік і їм треба багато чого продавати. Але, в принципі, це з одного боку проблемна історія, але проблема локальна для українського бізнесу. Так само це, до речі, проблема і для польського бізнесу. Наприклад, ті самі польські експортери молочки не можуть поставляти свою продукцію в Україну, для них це, звісно, проблема. А український ринок для них важливий.
Польські страйкарі-перевізники протестують проти спрощеної процедури перевезення для українських водіїв, тоді як самі повинні відповідати всім стандартам ЄС і сплачувати високі соціальні збори. У Європарламенті пояснюють, для України зробили виняток і після початку повномасштабного російського вторгнення запровадили коридори солідарності, які полегшують вантажні перевезення між ЄС і нашою країною. Понад 3500 українських вантажівок вже майже місяць вимушено стоять на чотирьох польсько-українських пунктах пропуску. В українських водіїв закінчилася їжа, пальне та медикаменти. На трасах немає жодних умов навіть для тимчасового очікування. Двоє водіїв уже померли. До пунктів пропуску підвозять ліки та харчі. На евакуацію погоджуються одиниці, адже не можуть просто так залишити свій вантаж. Польські перевізники на поступки не йдуть, приєдналися до них ще й місцеві фермери. Спільно вони хочуть блокувати пункти пропуску аж до лютого. Єврокомісія, яка на боці України, поки що веде безрезультативні перемовини. Зокрема, колишній очільник Євроради та екс-прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск розкритикував польський уряд у бездіяльності. Мовляв, з Україною потрібно жити в дружбі, в підтримці та водночас не нехтувати польськими інтересами.
Потрібно усвідомлювати, що в Україні йде війна. Країна багато в чому зараз обмежена, тому й потрібно їй допомагати та усвідомлювати її кризу. Але нинішній уряд Польщі відвернувся від проблеми на кордоні.
У польському Мінінфраструктури заявили, що перевізники не припинять протест на чотирьох пунктах перетину кордону, але й не будуть поширювати його на ще два. Вирішити українсько-польське питання можна лише шляхом переговорів не з діючим урядом, а з новим, каже економіст Сергій Фурса.
Я думаю, що зараз іде очікування, коли нарешті з'явиться новий уряд у Польщі. На жаль, колишня влада ПІС затримує цей процес, максимально саботує передачу влади. Тому, власне, це затягує так само і вирішення проблеми на кордоні. Коли це буде, власне, буде сформований новий уряд, напевно, будуть пошуки якихось рішень компромісних, які б не стали проблемою для України, але хоч частково задовольнили вимоги протестувальників.
Станом на сьогодні, 30 листопада, лише у трьох пунктах пропуску на Львівщині на в'їзд в Україну очікують більше 1300 вантажівок. Рух вантажівок ускладнений на пропускних пунктах Краківець, Корчова, Рава-Руська та Шегині-Медика.